І взагалі по-різному розглядається навіть. Він що, взагалі не розуміється в цьому?
Е, Покажіть, будь ласка, заяву, що ви додатками це передали. Принесіть, будь ласка, лист, що ви передавали.
Вам ще в копії воно повинно було прийти. Всі ці листи.
Кому?
І ви повинні були ізначально писати на Міністерство екології.
Хто ви? Ні, спочатку звернулася в сільську раду.
Писали і на міністерство
Мешканці.
Ну, хтось, можливо, і писав, да, але дуже багато листів були направлені до нас, і ми за відповідно за підпорядкованістю направили їх в
Дуже добре. Ми
Він, він поплив.
міністерство. Да.
Як фунт.
За вас роботу зробили.
Ми всі звернення переслали, не переймайтеся.
Всі звернення були е, переслані. Да. Тому нам з вами потрібно, щоб знову була таки проведена перевірка цього обладнання, е, цих е, димових шахт, каналів.
Для цього вам треба зараз подзвонити начальнику райвідділу Ромі, сказати: Рома, дзвони прокурору, якому ми дзвонили неділю назад, і сразу, все прямо зараз, невідкладні слідчі дії. І з громадою зайти. Навіть я туди не буду йти. Оцю громаду заведіть туди, щоб вони побачили.
Членів громади.
А скажіть, будь ласка, там
І все, ось як ви повинні були зробити в, ще у той четвер. Я б на вашому місці так зробив би, я просто тобі кажу.
Таке питання.
А через вісім днів тільки листа направив куди. Куди розголос пішов, коли, блядь, ревізор пішов з грамофоном, блядь.
Направлений раніше, не через вісім днів. Не потрібно.
Ну ладно, сім днів.
Там було на другий чи на третій день.
Шість.
Я вже
Збиралися біля садочка Петрик. В той час ввечері прогулювався Типун Михайло Миколаєвич. Коли ми до себе його підізвали, він щоб з нами поспілкувався. То Михайло Михайлович свято нас запевняв і впевнено говорив: дівчата, не займайтеся дурньою. Підприємство як працювало, так і буде працювати. Не ви не витрачайте дарма свій час.
Ну, я такого не знаю, щоб він це говорив.
І ми попросили.
Можливо, це його позиція, а можливо, ні, я не знаю. Його зараз
І дивіться, і
Впевнена в цьому, так?
А хто виступав, отой мужик?
І почекайте, і на прохання жителів громади, коли ми записували звернення колективне, ми попросили його підписатися під скаргою, де вже було сотні підписів. Він відмовився і сказав, коли його запитали, ви з громадою? Він сказав, так, з громадою, але підписувати нічого не буду. Це були е,
Отак. Я з громадою, але я підписувати
Дивіться, я ж за його дії не відповідаю.
десятки жителів Петрівської
нічого не буду.
Дивіться, ось, а хто, хто це запитував?
громади.
Що саме? Прочитайте.
Е, листи, які ми перенаправляли. Це ж ви запитували, так? Да?
Да.
Ну, от дивіться.
А скажіть, будь ласка, ще за погрози, те, що нам, те, що нам, дивіться, те, що за...
Ми ж, ми ж всім пересилали. Ми відразу після отримання відповідних заяв листів направляли їх в міністерство в той же день.
Вам направляли відповідь. Повинні, ви повинні були відтримувати.
Е, Родіон Миколаївич, ще в мене два питання. Це е, сміттєвоз, який, е, на нашу думку, вивозив дока- доказову базу після відкриття кримінального провадження вже. А, Чи можем, е, чи є в нас є можливість по е, камерах відеоспостереження, які знаходяться в громаді, відслідкувати, куди даний сміттєвоз поїхав, в якому напрямку, і де він викинув е, оту всю, на нашу думку, хі- хімічний шлейф, бо це був шлейф ацетону, якоїсь
Де він вилив ту, ту речовину? Прямо зараз ви можете набрати?
Ну, це потрібно, дивіться, це є в нас же м,
такої фарби.
Хто у вас є?
безпечна Київщина.
Так. Ну так в чому проблема?
Е, камера.
Дзвоніть Ромі.
Потрібно, потрібно подивитись по цим камерам, яке це число було, яка година, які номера, можливо, надати цю інформацію.
Дзвоніть начальнику райвідділу. Ромі. Рома, пробий машину. Ромчик.
Тобто, в принципі, ми можемо відслідкувати
Рома, це начальник
Да, якщо,
цей даний
райвідділу
якщо це було
автомобіль
поліції.
недавно, да, тому що там,
недавно.
Я казав, при чому тут я?
е, там, я не знаю, днів сім воно зберігає на сервері е,
Це ж слідчі такі дії роблять. Я ж не в курсі.
Родіон Миколайович,
відеоматеріал.
Да воно робиться за одну минуту. Зараз Рома підходить і вбиває номер машини і переглядається.
наше майбутнє. І таке підприємство стоїть рядом. Це ваша помилка, що воно там стоїть. Ви приватизували його в двадцять третьому році. Його треба терміново виносити за, за межі нашого села.
А скажіть, будь ласка, якщо там вибухово-небезпечні, ну, речовини, да, знаходяться,
Діти хворіють кожного дня.
Мгм.
тобто ви ж самі знаєте, що у нас тут військові, ви ж знаєте, вбивають, все як
Та ну що ви таке? Нема тут військових. Вона бреше, нема тут військових.
як це, наприклад, якщо вдруг все підірветься, що буде?
От брехуха.
Чим його гасити?
Що гасити, якщо десь будуть збивати?
А гасити немає чим.
От де будуть, якщо десь збивати, якийсь уламок упаде.
Бу-бу-бу.
От військова адміністрація.
Та по Києву везде у нас по Україні збивають. І в Києві, і Деснянський район, і Дарницький, і Шевченківський, і Подольський, і всі
У нас є пожежна частина, чим загасити? От як? І тут знаходяться
Я, я, шановні друзі,
райони.
будинки.
давайте зробимо так. Е, як, е, коли Родіон Миколаївич закінчить, да, я, я потім, щоб ми не перетворювали на бардак.
Закінчить, потім питання до вас будуть. Родіон Миколаївич, ще раз задаю вам питання.
Да, будь ласка.
Дивіться, коли нам погрожують е, Титан Екосервіс, юристи, е, бандюки, які приїжджають з дев'яностих, вони потерялись, вони подумали, що вони ще дев'яностих, з номерами там донецькими чи луганськими А Н, чітко не розумію. Коли нам погрожують, що коли працівники, ми позвонили на слідчу на сто два, слідчо-оперативну групу викликали, тому що ми запідозрили, що на підприємство приїхав грузовик, вивантажують поддони чистенькі і завантажують туди бочки, які будуть вивозити.
Базарять так нагло.
Але слідчі дії вже перші пройшли.
Мгм.
Е, зробили виклик, е, затримали даний грузовик МАН білий на заправці ОККО.
Дівчата самі поїхали амазонки, затримали автомобіль.
Далі під'їхали активісти. Активістам починаються йти погрози, активісти підтягуються. Е, всі погрожують, директора, всі юристи не нашої національності приїжджають і нам погрожують за те, що на машина, яка буде стояти на штрафмайданчику, за кожен день буде йти простой і будуть платити активісти.
На російській мові, між прочим, адвокати розмовляють. І там російські бочки стоять.
Як таке можливо на території нашої громади?
Совпадіння? Не думаю.
У мене є чоловік, у мене є дитина. Я тепер повинна ходити озиратися по сторонам?
За те, що відстоюєте свої інтереси.
Що ви скажете на це?
Що потрібно звертатись в правоохоронні органи. Ну, а що я можу вам сказати?
Почекайте.
А що ви від мене хочете почути? Скажіть
Звернулися,
Рома, з
мені, будь ласка.
тому що банду розвели тут на території Петрівської
вас уже не тільки я сміюсь. З вас сміється громада Нових
Хто розвів
громади.
Петрівців.
банду?
Я з
Ну а як це
Чого ми її
Донецька втекла, в
считати?
розвели?
Донецьку керую тут.
А як це считати?
Ви ж маєте захистити інтереси громади.
Ну,
Так а він виходить, що там нічого не рішає вообще?
Зайнятися безпекою
А?
Я знаю, куди вони вивозять.
громади.
Що ти, що ти кажеш?
правоохоронні органи потрібно звертатись, звичайно.
Він виходить, він виходить, що там вообще нічого не рішає.
Родіон Михайлович, я хотіла, я не почула одне.
Нічого не рішає.
Звичайно, є правоохоронні органи.
Під що використовується це підприємство? Що вони, що вони виробляють?
За що він гроші получає?
Дитячі іграшки, бензин, солярку.
Ні, вони іграшки не виробляють, е, знову ж таки виробляють, очищають е, мастило відпрацьоване.
Ну, що вони виробляють? Під що? Вони ж платять у вас за землю.
Так зване відпрацьоване мастило.
Да. Для чого?
Путем чого? Путем випалювання, вижигання, промивання. Ну, путем.
А ну?
Ну, я так розумію, шляхом, шляхом, ну я ж технологічний процес цей не знаю.
Тобто систему ви не знаєте ще? Ага.
Да, да. А, а знаєте чого?
Я поняла.
А, а знаєте чого?
Шляхом того, що ці, що ці мастила відстаюються, далі чисте мастило вони відбирають, е, забруднене утилізують.
Чисте мастило після...
Хочете, я вам, э, ребята, я вам сейчас скажу.
А, ч- а чим особисто він займається в цій громаді?
У нас в Павлограді є завод. Знаєте ви, який це завод, це Южмаш.
Мені ж самому цікаво.
Ну розкажіть, може ж ви знаєте,
На
Мене, мене
я...
заводі е, закрита територія.
сльози пошли.
Це воєнний завод, він ще з, з времен соціалізму.
Отстаються, а потім чисте мастило відбирають.
І там така ситуація. Вас запах, вонь.
Розумію, що й голови не знімають, то все
Утречком виїжджають дуже красиві
Блядь, ви...
буде.
машини. Я хотіла це вас спросити. Може, і у вас такі машини виїжджають? Машина як бензовоз, никелирована, дуже красива машина. Каждый раз зранку виїжджали всі машини. Коли активісти організували, вибили двері, пригласили нашого голову, теж казав, нема пара, нічого. Знаєте, що випускають? Газолін випускають. Внутрі підприємства. Воно воєнне підприємство, а газолін. І кому продають? Воєнним. Продають, не дають, а продають. От вони наче випускають. Там мер стояв, чуть ли не на колінах. Визвали Дніпропетровський, визвали всіх. Це в ті, на території воєнних завода промишленості, понимаете, це Южмаш. У нас цеха в Павлограді розположені цього заводу. Дніпровська, який шурують, який Павлоград. І от представте, оце, от у мене чувство таке. Почему? Потому що в мене живе кума там, запах одинаковий. Тут я живу, допустим, запах, ходю, нюхаю, чи щось вижигають. Знаєте, як провод буває, воняє. Я кажу чоловіку, чи, чи знімають провода, чи десь його виживають нас в лісі. Ходимо, шукаємо, шукаємо. От точно те же саме. І вони щось випускають. Не може бути такі бочки, такі ємкостя. І якщо утром виїжджає машина, і вечором або ночі їздять машини, вони туди наливають, і вони його продають. Ну це я, моя думка, я не знаю, я не була, допустим, там. І якщо б екологія, допустим, я б їм розказала, що брати. Вони випускають. Так боротися за щось там переливати, не пере... Ну нема, воно копійки все стоїть, щоб його
Ви візьміть,
Вони казали, що
очищати.
візьміть в гуглі, вбийте, як з мастил
паливо
Газолін.
роблять дізель. Просто в домашніх условіях. І подивіться, які випари йдуть, і що з цього йде.
Тільки це.
Подивіться, вбийте просто в гуглі, як в гаражах, на С Т О, у нас в Україні, в інших е, странах. Це просто елементарний самогонний апарат.
Зараз. Настя, почекай.
Шановні, давайте, ну послухайте, я знову вам підкреслюю, що ми ж Не захищаємо це підприємство, ми не, ск- не відстоюємо його.
Родіон Михайлович, можна ще одне питання і все. Ні, ми зрозуміли.
Ми розуміємо, що нам його потрібно закрити і перенести.
Ми розуміємо.
Е, Радіон Миколаївич, е, Ра- дай хвилинку.
Ми це розуміємо.
Радіон Миколаївич, скажіть, будь ласка, у нас е, в Петрівській е, громаді е, є комісія техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Перенести.
В нашій громаді є комісія техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Ну, у нас чотири, чотири комісії, до, од- до відання однієї відносяться також ці питання.
А пожарники провіряли?
Але ж повірте, там не екологи сидять.
Стоп. А в мене питання, а пожарники провіряли?
Ну, а хто, хто очолює цю комісію з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій?
Відкрийте, ну відкрийте сайт, подивіться.
Декона?
Відкрийте. А це хто?
А, вза- а, а, я перепрошую, а взагалі хто її має очолю- очолювати?
А декун це хто?
Заступник сільського голови.
А, заступник.
Хто має її очолювати?
Скажіть, будь ласка, М Ч С перевіряло дане підприємство коли останній раз?
По законодавству. Головою якої є сільський голова.
Володимир Володимирович, Сокол, їду до вас.
Її має очолювати сільський голова.
Зараз поїдемо, нехай покажуть, хто перевіряв. Хто перевіряв?
А очолює декон за...
Ні, так дивіться, ви ж е, потрібно
заступник.
Стоп, мене питання головне.
дивитись повноваження, повноваження цієї комісії.
Ви знаєте чи ні, М Ч С перевіряло даний об'єкт двадцять четвертий двадцять п'ятий рік чи ні?
М Ч С не ставить до відома орган місцевого самоврядування в разі такої планової перевірки.
Угу.
Ні-ні-ні, у мене взагалі, допустим, коли є любе підприємство, ресторан, приїжджають пожарники.
Орган місцевого самоврядування може не знати про це.
Сільську раду також не інформують про це, повірте мені.
А є зв'язок у вас з МЧСниками чи нема?
Ну, звичайно, знаємо, нас, нас.
Ну, а взагалі, дивіться, ну, так,
Зараз тоді поїду. Я, я
Раз на рік зазвичай перевіряють
почекай, Валя.
поїду, я поїду,
всі, всі підприємства.
Дивись, у нас є комісія техногенно-екологічної безпеки.
я на Подол поїду до них, нехай покажуть документи.
Под, под, зачекай. У нас є комісія техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій в нашій громаді. Питання, після того, як стало це все явно видно і озвучено, було фото, відео, фіксація, розійшлося в усіх соціальних мережах. Дана комісія виїжджала на даний об'єкт?
Дивіться, дана комісія у разі надходження до сільської ради е, відповідних протоколів обстеження, в даному випадку, коли буде проведено...
От є.
Е...
Та вам питання задали, виходили чи ні?
Ні, та звичайно, вони не виходили. Вони працюють, е, коли підтверджений факт забруднення.
Звичайно, ні, ні. А нахрена?
Тоді вони можуть якісь рішення приймати. У них є свої повноваження.
Ви серйозно?
Да.
Ви серйозно зараз?
Власне, вони мають, вони мають зафіксувати.
Вони не можуть так вийти, понюхали, смердить, зібралися, зафіксували.
Ви серйозно зараз?
Ну не може такого
Там, там все
Да я
бути, повірте.
залито, там не треба навіть їхати, там все залито просто.
відео виставив, я ж показував всім вашим в маслі.
Там же ж все залито в маслі, в якихось рідинах.
Ви що, прикалуєте? Я показував всім, ДФТГшникам вашим. Юрист у нас тоді вийшов, прийшов. Вся Україна бачила, більше мільйона людей передивилися відео. І ви кажете, що нас не було?
Відбулись слідчі дії.
Так у вас є право втручатися в справи підприємств.
Будуть заключення, будуть заключення відповідні.
Стоп, подождіть, стоп.
Тоді ми, тоді ця комісія розглядає цей протокол і при-, може прийняти відповідне рішення.
Причому ви не перекладуйте на інші.
От і все.
Так, коротше, все ясно з вами. Дякую. Мені тут нема що робити.
Що є, що нема часу, дякую.
А там уже наші повноваження, нашої адміністративної комісії.
Це, це просто пісня. У них є комісія при там самому, каже, ну.
Так.
І ви мене приймете аж
Все є, але нічого не робиться.
Дозволяють їм працювати нормально. А нас
А чим відрізняється підприємство від свого домашнього хазяйства?
Ти що?
Це ж підприємство, грубо, а то
Повірте, екологи вас не прийдуть.
Це пісець просто. Мені, ну, мені соромно. Хто, хто його вибирав?
Ми прийдемо, штрафуємо.
Ви голосували за нього?
Звичайно. Так.
А ви голосували за нього?
Там ми, на жаль, не маємо
А хоч хто-небудь голосував за нього?
повноважень і можливості втручатися в їхню діяльність, перевіряти.
А? <laughs> Ніхто не голосував. Ти що, ти що?
А взагалі сільська е, рада якісь проводила, а, досліджувала, чим дані підприємства.
Де він взявся? А, поцікавтеся, яким чином він займає, займає цю посаду, як вийшло так?
Скажіть, будь ласка, за вас, яким чином ви опинилися на цій посаді?
Ну, на підставі документів. Якісь документи, правильно?
А?
Їх діяльність і так далі.
Так, шановні, давайте, будь ласка, давайте по суті. Ми вже, знаєте, по, по колу йдемо, одні ті самі питання.
Ні, ну вони люди. Підніміть руки, хто за нього голосував? Можна показати?
І я голосувала, то що тепер робити? Бо тоді Я, да, я особисто голосувала і за Зеленського, і за Радіона Миколаївича.
Ні, ви голосували? ми- ми- мені просто питання, скільки людей?
Але факт в тому, що я жалкую тепер про це, розумієш, жалкую.
Так, шановні,
Одна людина із цього залу.
А я будущий за вас буду голосувати. Так що якщо ви поможете, за
я вам ще раз кажу, по екології. Оце в нас, по суті, одне підприємство, яке під підозрою, що
Де ваша комісія? Ви йдіть зараз туди. Беріть комісію і туди йдіть зараз.
Так, давайте візьмемо комісію.
Беріть комісію, ходімо зараз. Чому, чому питання?
дії.
Та які слідчі дії? У вас комісія є. У вас комісія є.
Та ну ніяк комісія це перевірить. Вони не фахівці е, з екології. Ну,
Я перевірю. Я колишній інспектор з охорони довкілля. Я колишній інспектор з охорони довкілля. Е, Київська Державна екологічна інспекція столичного округу. Я. Ходімо.
Ну.
Зараз все зробимо. Ходімо, не віляй, не віляй. Я зараз візьму візит проби, і ми прямо з військовою адміністрацією завеземо їм в екологічну, на, там експертизу роблять. Прямо з труби візьму, прямо з печі візьму. Я покажу на відео, де були п'ятна. Візьмемо одну каністру, одну бочку загрузимо і зараз ми відвеземо. За... Я опущу туди зараз бутилку з, ві- з вірьовкою, як воно робиться. Як, як інспекція бере, допустим, проби. Обикновенне від відеречко, о, ви- обикновенне відро, подождіть, обикновенне відро з вірьовкою опускають, набирають, в бутилку стекляну заливають і везуть в екологію, там, де роблять експертизи. В чому проблема?
Та проблема в тому, що треба визивати підприємства, і в них потреба всі папери, всі розрішення.
Ну. Віляє. Шановні, шановні, до вас звертаюся, слухайте.
Що це повинен робити відповідний інспектор.
Ні.
Да, зараз давайте Яну, Яну Майбороду зараз наберемо.
Можуть представителі громад.
Яна, я набираю її.
Раз а туди ви визиваєте.
Щас.
Представителі
Вибачте, мені треба Яну набрати.
Допустити до підприємства.
Дивіться, давайте ще, будь ласка,
Яна.
адміністрації хоче сказати.
Де вона?
Питання йому або
Яна.
Питань немає. Так все зрозуміло.
Та подожди.
А для чого вона створена?
Ідіть поговоріть, зараз я набираю голову інспекції.
Шановні друзі, давайте е, ми, я так розумію, вже час спілкуємося, я так Розумію, що ви вже живете вже в цій ситуації не один день.
Чи візьмемо на трубку?
Більше десяти днів.
А, я пропоную розрізнити там певне питання. Є певне питання, яке е, є найбільш важливим.
Не бере Чуєте дзвінок?
Вона, е, вона полягає в тому, щоб ми, е, Василь.
Яна, бери трубку. Дуже тебе прошу, допомагай.
Я прошу, будь ласка, уваги.
Я дзвоню голові екологічної інспекції міста Києва, яка вже дві неділі трубку не бере.
Василь, ну давайте, давайте, будь ласка, вислухаємо, а потім перезвонимо.
Вибачте мене, будь ласка.
Сьогодні я розумію, що є найбільш нагальне питання. Воно стосується того, щоб ми максимально швидко припинили незаконну діяльність підприємства. Я так розумію?
Так.
Інше питання пов'язане, скільки коштує земельна ділянка, хто кудись щось вивозив і так далі, і все інше. Це, це будемо роз- розбиратися окремо.
Це є приводи.
Я розумію, але я бачу, що перш за все нам необхідно вирішити питання щодо заборони незаконної діяльності підприємства. Наскільки я розумію, як мені доповіли, е, проінформували, більше підприємство працює вночі.
Вночі, так, але не вночі там також
Так?
Але ми були в неділю, вербну неділю днем, вони також працювали благополучно.
Да, хлопці, там в трубі всі виходи є. Прийдіть, візьміть аналізи.
І в неділю ми з пані Тетяною зафіксували на підприємстві даному двох п'яних працівників, які задіяні в процесі оцьому, те, що вони там виробляють, чоловіка та дружину.
Є відео.
Потім охоронець передзвонив кому? Нашому фунту на Лексусі директору, да, який приїжджає. Особисто ми фільмували і бачили, як він виводив цих двох працівників. Ми йому запитуємо, ви розумієте, яка це може бути трагедія, наслідки, якщо ці недолугі п'яниці нароблять там горя? Чим це закінчиться для нашого найвищого житлового комплексу Смарагдове? Хто тоді понесе за це відповідальність? В кінці в воду?
Вони під забором п'яні лежали.
Один на один своєю бідою.
Зрозуміло. Так, давайте так. Е, Стосовно наше, того, що я бачу вже з того, що я почув, а, безумовно, ми втрутимося в ту ситуацію, відпрацюємо всю незлагодженість всіх о- органів і екологічної інспекції і так далі. Стосовно е, Служби безпеки, у мене, в мене буде зустріч в четвер з головою е, Києва і Київської області з Артемом Ігоровичем Бондаренко. Ми окремо з ним відпрацюємо це питання, пов'язане з бочками, які з Росії. От, і також
Скажіть йому, що я був в С Б У на Владимирська, і вони про це знають.
Да.
Де реакція?
І також е, в суботу в мене зустріч з міністром екології. От, також ми це питання відпрацюємо.
То давайте зараз ми її наберемо в прямому ефірі. Воно, Латиш, набирай.
А чому спочатку не вирішити питання,
Набирай, Латиш.
Зачекайте, Василь. Шановні друзі, що я пропоную?
а вже потім щось собиратися?
Е, Я пропоную, щоб у нас була е, спільна комунікація.
Та при чому не перебивай, у нас связь не є.
То, що е, тут ми з вами зараз зібралися, да, ну, для мене більш несподівано, для вас більш сподівано.
Так при чому? Прямо зараз.
Це, ну, я вважаю, також на наше недопрацювання, у нас нема комунікації стосовно, щоб ви розуміли, як, як громада Що робить влада, що воно планує робити, да, і які ми маємо результати станом на сьогодні. Правильно?
Продає землю по заниженим тарифам.
Як варіант. Тому, е, шановні друзі, е, я би пр- запропонував нам е, відпрацювати, подумати, да, як ми зможемо м, інформувати друг друга.
Нашу землю.